FRB 121102 – це перший підтверджений випадок повторюваного швидкого радіосплеску, зафіксованого з галактики, розташованої на відстані близько 3 мільярдів світлових років від Землі. Цей сплеск був виявлений у 2012 році та привернув увагу астрономів завдяки своїй унікальній природі, на відміну від інших FRB, які з'являлися лише раз, FRB 121102 продемонстрував здатність повторюватися. Вчені зафіксували тисячі сплесків цього об'єкта. FRB 121102, як вважають, може походити з карликової галактики, і його джерело, ймовірно, пов'язане з надзвичайно енергетичними подіями. При розгляді унікальності цього сигналу, який повторюється, можна з упевненістю говорити про можливість його штучного походження. Це відкриває нові шляхи для досліджень та дискусій у науковому середовищі. Проте, на жаль, ця інтригуюча тема залишається в тіні, що викликає питання про причини такого замовчування.